А вот туда. На дню, да? Да, да отного. Вот такий. Так нормально были, да? Так что ты скажешь сусід кілометрів три, да? так Є! Є. Сіла. Не треба підходити, хай би знаєте. Слабенька. Розділимо на 20 титку, далі. О! Я її зачепив, я щось не розумію. Зарод! Я руками, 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 дай руками. Я хочу кайф. О, класс, класс, класс! Играет! Вот это Саню! О, диви, смотри! Куда ты шёл? О, хорошее! О! Ха-ха-ха! Светочку давай, давай, давай! Не хочет свечечка. Как каманюнечка. Да гарно. Галян, це. То, До трьох? Да, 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 да. Стабільно, блядь. Класс. Вот санем. Урвал такий гарки. О, это нас уже повезло. Урвал. Це не, це не. Клас, гарненько. Ти що диви, який монстр? Гарненько, гарненько. Класс.